Р Ф позбавлять права ВЕТО в Раді безпеки ООН. Вітаю, друзі. Впевнений, вам не треба нагадувати вподобайка та поширення. Це допомагає українському контенту у мережі. І, звичайно, коментуйте, мені цікава е, ваша думка. Отже, давно йдуть розмови про те, що Організація Об'єднаних Націй перетворилася у таку собі фікцію, що майже мертва організація стала, оскільки вона, залишаючись головним міжнародним майданчиком для спілкування між країнами, перетворилася у беззубу та нездатну ні на що структуру. Р Ф приклала до цього значні зусилля, бо ламає систему міжнародних взаємостосунків. Цей міжнародний клуб, де тусуються дипломати, подав ознаки життя. Приблизно півтора роки йшла робота в ООН по узгодженню документу, який покликаний відновити життєдіяльність та впливовість цієї структури. Зараз триває чергова Генеральна асамблея ООН, на якій розглядається ситуація з правом ВЕТО Росії, яким вона користується, по суті, протиправно, оскільки в ООН відсутній будь-який документ, який, яким Р Ф була б визнана членом ООН або правонаступницею С Р С Р. У грудні дев'яносто першого року тодішній президент Р Ф Єльцин написав лист, яким просив розглядати це питання в ООН. І Росія оголосила себе просто правонаступницею С Р С Р. Звернулася в ООН і таким чином намагалася себе легалізувати, займати місце С Р С Р в ООН та Раді безпеки. Якимось дивним чином це стало само собою. Тобто ООН не приймала жодного рішення з цього приводу. В ООН не було жодного голосування з цього приводу. Відсутність будь, відсутній будь-який документ, який підтверджував статус Росії в ООН як правонаступницю С Р С Р або навіть члена ООН. Але усі ці роки Росія користується правом ВЕТО в Раді безпеки, яке належало С Р С Р, якого вже давно немає. І от тепер, коли Р Ф визнано країною-агресором і більшість країн світу підтримує Україну, Росія продовжує накладати ВЕТО на рішення, пов'язані з процесом врегулювання цієї війни. І от півтора року сто дев'яносто три країни узгоджували документ, який покликаний реформувати Організацію Об'єднаних Націй та реанімувати її як дієву структуру. В цьому документі п'ятдесят шість пунктів реформ. По суті, міняються правила гри у міжнародній політиці. Цей документ проголосовано вже на Генеральній асамблеї.
Називається «Пакт заради майбутнього». Там багато різних питань є про науку, про технології, про контроль штучного інтелекту. Але нас цікавить саме питання з правом ВЕТО Р Ф. В розділі «Безпека» прийнято пункти, які унеможливлюють використання країнами-агресорами права ВЕТО. Росія хотіла заблокувати це рішення, але світ сказав ні. І сто сорок три країни проголосували, сказавши так. Китай та Індія утримались. Росія, Білорусь, К Н Д Р, Сірія і Нікарагуа. Ці країни проголосували проти. Будемо надіятися, що світ готовий мінятися до кращого, а у Р Ф вирвано зуби в ООН. По суті, йде підготовка до нового Нюрнбергу, де буде суд над злочинами Р Ф в Україні. Бо прийняті резолюції Генасамблеї з вимогою Р Ф вивести війська з території окупованих, припинити агресію та резолюція з вимогою притягнути всіх воєнних злочинців до відповідальності. На перший погляд, ну, приймають вони там якісь бумажки, що нам з того. Але, друзі, ні. Росію чекають, та всіх росіян, дуже цікаві сюрпризи. Колись Путін сказав фразу: якщо у світі не буде Росії, то нам не потрібен такий світ. А я вам скажу так. Оскільки Росія створює для світу небезпеку своїми діями, то у світі не буде Росії. Росія світу не потрібна, бо створює небезпеку для всіх. Впевнений, вам не треба нагадувати вподобайка та поширення. Це допомагає українському контенту у мережі. Ну і, звичайно, коментуйте, мені цікава ваша думка. І головне, нагадаю вам, життя триває, точиться війна.